Йоу, всім привіт! Я, звісно, дуже рада, що у віруючих сьогодні свято, але скоро це закінчиться і почнеться свято покраще. Забудемо, що це день народження Фрейда. Це моє день народження. Всі кав'ярні і пекарні були закриті, і я ніде не могла купити шматочок свого улюбленого чизкейку. Тому торти у нас сьогодні такі. Ура! З днем народження мене! Ура! Ура! Мені двадцять. Ще немає. Тому що зараз тільки по нулям. А я народилася в три години ночі. З днем народження мене! Зараз я відлучуся подивитися, хто мене почав вітати. Мій настрій трошки підніметься. Я повернуся і продовжу знімати ось цей от прикол. двадцять речей, які я зрозуміла за двадцять років. Я навіть не розумію ще, що мені двадцять років. Які двадцять речей? Ви про що? І перше, що я хочу сказати, це те, що я хейчу ролики подібного формату. Тому що я не розумію, що саме можна зрозуміти за двадцять років. Нічого. Тому початково я хотіла зробити відео двадцять речей, які я не зрозуміла за двадцять років. Але потім я зрозуміла, що цих речей надто багато. Просто, бо я не розумію, як жити це життя. Друге. Ти – це п'ять найближчих людей, які тебе оточують. Тому обирати своє оточення, ну, дуже важливо. Третє. На нас дуже впливає музика, яку ми слухаємо. Якщо ви будете слухати депресивний, суїцидальний реп, то ставлення до життя у вас буде таким же. Ну, а якщо ви слухаєте, не знаю, розйобний рок, то у вас буде мотивація і бажання їбашити це життя.
І так далі. Четверте. Інтровертність та екстравертність. Це не про соціофобність та якусь, не знаю, активність. Я була здивована, що не всі люди це розуміють, тому що це більше про вашу соціальну батарейку, а не про те, як ви себе поводите в суспільстві. Типу, я екстравертка не тому, що я дуже сильно люблю спілкуватися, люблю людей, дуже активна. Я екстравертка, тому що після спілкування з людьми моя соціальна батарейка наповнюється, і я почуваюся краще, ніж коли я сижу вдома, чую свої думки і самотність. П'яте. Самонавіювання – це дуже сильна і прикольна штука. Якщо в мене є три години на сон, і я буду сидіти нити, як же мені буде важко вставати, то так і буде. А якщо я навпаки така крута, скажу собі, що от я висплюсь, все буде супер, то зранку я дійсно буду відчувати себе краще. Я не знаю, як це працює, це самонавіювання. А ще це працює з тим, якщо мені треба кудись рано встати, тому що зазвичай я сплю допізна, але якщо я лягаю і кажу собі така, завтра встаємо в шість ранку, я встану без будильника. Мій друг мені казав, що, можливо, це просто тривожність. Шосте. Всі люди гарні. Всі ваші недоліки просто в вашій голові. Сьоме. Вища освіта треба. Але не в тому розумінні, в якому нам її підносять. Вона треба медикам, юристам, вчителям і так далі, як саме те, що дає знання. Але іншим людям вона також потрібна, як соціалізація після школи. Тому що соціум в школі – це дуже дивна і часто неприємна штука. А коли ви поступаєте в якийсь інший заклад, коледж, інститут, що завгодно, вас там зустрічає інший колектив і, скоріше за все, вам там буде комфортніше соціалізуватися, бо ви не знаєте одне одного все життя. А також вишка – це про уміння самому вирішувати свої проблеми, що теж мега крута навичка, яка вам точно буде потрібна. Гуглити, шукати інформацію, вирішувати свої проблеми самостійно. У мене проблеми, до речі, з самостійністю. Чому я про це взагалі кажу вам? Не знаю. Але це реально важливий аспект, тому що це те місце, де викладачі не будуть за вами бігати. Вони швирнуть вам завдання, в якому нічого не зрозуміло, немає методички, і робіть з цим, що хочете. Викручуйтеся, просто гугліть, шукайте інформацію, списуйте, робіть що завгодно, але самі. І потім вони ще й не перевірять це. Бо викладачам пофіг, проте ви здобули оці самі навички. Восім. Дуже важливо не бути нудним для себе.
Вміти себе якось розважити, вміти сходити з собою в кіно, в кафе і так далі. Друзі, це супер, але не всі хочуть ось так от бути созалежними з вами. У них є своє життя. Сумно, да, ви теж хочете, щоб світ крутився навколо вас, я це розумію. Тому от оця навичка навчитися бути найкращою компанією для себе – це найкраща навичка, яку я взагалі здобула за все своє життя. Тому що я хочу бути в пріоритеті у всіх. Але я не являюсь пріоритетом для всіх. Тому я розумію, що ось ця навичка, вона мені мега, мега прям рятує мене. Тому що інакше я не знаю. Отож, з цього випливає дев'ятий факт. Не слід віддавати себе так багато людям, які не зроблять цього ж для вас. Я просто дуже часто бігала, допомагала, рятувала е, людей, які я розуміла, що не зроблять цього ж самого для мене. І потім я зрозуміла, що тут щось не окей. І треба включити егоїзм і робити це тільки для тих людей, які це зроблять і для тебе. От такий прикольчик. Десяте. А що я буду показувати, коли пальці закінчаться? Кредитний ліміт – це зло. У зумерів ну дуже фігова фінансова грамотність. Кредити, борги, оці всі приколи, будь ласка, не лізьте в це. Воно вас сожре. Ну, я вам це кажу як людина, яка дивиться за своїми ровесниками, старша, молодша. І коли я бачу, що в них оце починається, я така: іу. В тебе кредит на п'ятдесят тисяч, і ти ще й хочеш заводити сім'ю? Що в тебе з башкою? А, одинадцяте. А. Ні, я не буду вам показувати ноги. Одинадцяте. Той потенціал, який ви бачите в інших людях, це не їхній потенціал. Це ваш потенціал, вітаю. Ви просто берете і проєктуєте себе на інших і думаєте, м-м, що б я зробив, якби був ними. Але, типу, вони можуть цього навіть не уявляти, тому що це насправді ваш потенціал, і це те, що ви в теорії можете самі зробити, а ті люди, на яких ви це проєктуєте, насправді не можуть це зробити. Звучить так, наче це каже Кличко. Але я зрозуміла цю фішку, буваючи на різних концертах, тому що я іноді дивлюсь на якихось ноунейм музикантів і думаю, ммм, а я б на твоєму місці зробила отак. І потім розумію, що, можливо, вони не можуть це зробити, а я можу. Але <laughs> я цього не роблю, бо у мене Нічого не вийде. Але колись я до цього дійду. Сподіваюсь. Дванадцяте. Невзаємно любити когось можна нескінченно довго. Рік, два, три, скільки завгодно. Е, і це відбувається настільки довго, тому що зазвичай це просто романтизований образ людини в їхній голові. Зазвичай такі люди, які просто романтизують образ людини в голові, вони нічого не роблять для того, щоб їхні почуття стали взаємними з цією людиною, щось відбулося, якийсь розвиток. Ні, вони просто ходять і невзаємно зітхають. Коли ти оце усвідомлюєш, що невзаємно кохати можна нескінченно довго, тобі стає дуже легко відпустити цю людину. Такий лайфхак. А все тому, що цієї людини, по суті, немає в вашому житті. В вашому житті є тільки її романтизований оцей образ у вас в башці, який, скоріше за все, може не відповідати дійсності. Це схоже на тринадцять. Насправді ніхто не знає вас справжнього. Ні ваші друзі, ні сім'я, ні друга половинка, ніхто. А ви можете й самі цього не усвідомлювати і думати, що поводите себе досить щиро. Але все одно з різними людьми у вас різна поведінка, і ви це навіть не контролюєте. І якщо ви, так як і я, задалися питанням, а чи знає хтось із близьких мене справжнього, то от вам ще одне питання. Запитайте себе самого, чи знаєте ви себе справжнього? Дякую за дереалізацію на ніч глядя. Заради цього пункту я навіть написала нову цифру. Займайтеся спортом, зубами, здоров'ям. Чим раніше, тим краще. Ще краще взагалі встигнути за рахунок батьків, але, як ви бачите, я записую це відео двадцять років. Я просто вас попереджаю, зробіть це раніше, ніж я. Схоже на п'ятнадцять. Не можна ділити світ на чорне і біле. Він більш багатогранний. І це те, що мені досі складно усвідомлювати, тому що у мене так завжди. Або щось хороше, або щось погане, я не задумуюсь про ці відтінки. Але хочу спробувати. Тому що я помічаю, що моя поведінка в цьому плані трішечки не ок. Друзі перевіряються не в біді, а в щасті. Тому що підтримувати нас, вас, усіх в складні моменти може, ну, будь-хто. А от щиро порадіти за вас не кожен друг зможе. Думайте. сімнадцять. Ахуєть. двадцять років – це як пальців на руках і на ногах.
Вісімнадцятий факт, тому що своє вісімнадцятиріччя, на відміну від того, що зараз, я зустріла, будучи за кордоном. Дякую, ви знаєте кому. Так ось, вісімнадцятий факт. Я вважаю, що європейський менталітет дуже впливає на українців. І я зараз не хочу засуджувати когось з своїх знайомих, хто виїхав. Трішечки. Тому що, ну, я знаю, що вони мені можуть сказати, що ні, ми ті ж самі люди, що були, нічого не змінилося. Але, ну, я це перевіряла на собі. Ви кажете це мені, людині, яка два місяці пробула за кордоном і за такий малесенький е, срок це відчула. А ви там ще довше. Я відчула цей вплив, мені стало неприємно, я повернулася як тільки змогла. Тому що це мій вибір. Типу, реально нікого не засуджую. Це їхній вибір, і їхнє життя, і їхня безпека. Але особисто мені, моя думка, мені важко спілкуватися з тими, хто виїхав. Все. Не розводим срач, бо це відео про моє день народження, а не про виїхавших. дев'ятнадцяте. Якщо ви щось робите, якось розвиваєтесь, обираєте якийсь новий напрямок, і вам при цьому страшно, то значить, що все правильно, що ти йдеш в правильному напрямку, ти дійсно розвиваєшся і з цього щось вийде. Але не завжди, іноді цей страх може бути просто тривожною параноєю, коли твій організм просто оре тобі, що тобі це не треба, будь ласка. Але це так тільки у ментально нездорових людей. І останнє. двадцять. Це мені стільки років, уявляєте? Все навколо не має сенсу, поки ви самі його не створите. Результат нашого життя – це смерть. Тому насолоджуємося процесом і керуємо своїм життям. Sorry, вирішила закінчити відео з такою трошечки філософією. Важко керувати своїм життям, коли твою молодість спочатку вкрав ковід, а потім сусідня країна. І тут хоба, а тобі вже двадцять. Але я не хочу перекидати відповідальність. Я ж не можу просто сісти і плакати через це. Не можу. От і ви теж. Все навколо не має сенсу, поки ви самі його не створите.